Поліція виявила організаторів збору неповнолітніх у середмісті Івано-Франківська, які планували влаштувати масові бійки, та з'ясовує, чи пов'язані ці збори із російською субкультурою «Редан».
Редан – це субкультура агресивно налаштованих людей, людей та груп людей.
У Івано-Франківську відкрили перший на Прикарпатті центр муковісцидозу. Які послуги там надаватимуть?
Завдяки спірометрії можемо контролювати, наскільки страждає дихальна система чи не страждає.
Як вісімдесятирічна майстриня із Прикарпаття вишиває рушники для світових лідерів.
Оце тут буде напис президенту Анджею Дуді.
Поліція встановила організаторів збору неповнолітніх, які планували влаштувати в середмісті Івано-Франківська масові бійки. Це троє підлітків віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. На їхніх батьків склали протоколи щодо неналежного виховання дітей. Про це Суспільному розповіла начальниця ювенальної превенції обласної поліції Алла Бойчук. За її словами, організатори через соцмережі зібрали у центрі міста сто сорок підлітків. Однак влаштувати бійки їм не вдалося.
Нами встановлено на сьогоднішній день фактично троє, троє учасників, які мали безпосередню участь до того, щоб зібрати людей. Тобто вони поширювали інформацію по інших закритих групах. Працюємо сьогодні з хлопчиком, який був активним учасником. Мама каже, він цілий тиждень сидить вдома, він дуже добре вчиться. Він відпросився з дому на три години. От він пішов на три години з дому, і він був, і він виставив це в Instagram, сам себе задокументував, яким він був учасником, як він закликав дітей і все решта.
Про цей збір підлітків поліція дізналася із соцмереж, каже Алла Бойчук. Більшість дітей, за її словами, прийшли заради цікавості. Зараз правоохоронці встановлюють, чи пов'язані організатори збору із російською субкультурою «Редан». Вона, за словами Алли Бойчук, виникла за сприяння російської приватної військової компанії. На офіційній фейсбук-сторінці обласної поліції повідомляють, що поширення цієї субкультури у соцмережах – це російська інформаційно-психологічна спецоперація. Її мета – дестабілізація внутрішньої ситуації в Україні. Про небезпеку цієї субкультури та її зв'язок з країною-агресором поліцейські розповіли сьогодні для старшокласників ліцею.
Щоб довести до них про те, що їх просто використовують. Не вестися на будь-які публікації, не вестися на провокації, бо насправді почалося все з провокації одного з учасників цього, що ти прийди, ми тобі покажемо. Редан – це субкультура агресивно налаштованих людей, людей та груп людей, які відрізняються, перш за все, це зачіска, друге – це елементи на елементах одягу, це татуювання у вигляді павука.
Ліцеїстка Анна Бліндер каже, що дізналася про цю субкультуру в неділю із телеграм-каналів.
Мені здається, що це ну, досить жахливо, те, що в двадцять першому столітті під час військового стану в Україні таке відбувається серед молоді за рахунок стилю. Тобто це спочатку почалося з того, що комусь не подобається, як вдягаються інші, як виглядають, як ведуть спосіб життя.
Директорка ліцею номер три Наталія Микула розповідає, раніше не знала, що серед франківських школярів можуть бути прихильники цієї субкультури. З її слів, завтра для педагогів проведуть вебінар про те, як навчити дітей безпечної поведінки в інтернеті у воєнний час.
Щоб ми навчили дітей, навчили батьків, ми самі мусимо навчатися. І ми будемо, ну, зрозуміло, ставити для себе якісь завдання і як їх вирішувати. Ми розуміємо, що часу є обмаль, і тому ці рішення будуть прийматися якнайшвидше, бо для нас це теж є нове. Тобто ми з таким рухом не стикалися.
Психологиня Анна Биволькевич розповідає, що підлітки піддаються маніпуляціям в інтернеті так само, як і дорослі. Аби уникнути негативного впливу, слід комунікувати з дітьми та навчати їх основам кібербезпеки, каже психологиня.
Сумно часто чути про те, що підлітки, вони такі, вони такі дуже піддаються впливам, їх треба якось, не знаю, відгорожувати, берегти і давати їм купу вказівок, як їм треба жити. Насправді вони розумні, вони цікаві, і з ними можна вести діалог і домовлятися. В тій ситуації, що зараз, мене там теж мене найбільше вражає, що є люди, у яких можна це прям запитати прямо, у самих підлітків, здається, у них мало хто питає.
За словами Алли Бойчук, прикарпатські поліцейські виявили вісім груп у різних соцмережах, які могли поширювати наративи цієї субкультури. Вони надіслали запит до департаменту кіберполіції, аби заблокувати ці спільноти. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Близько місяця в Івано-Франківську навчають учасників штурмової бригади «Лють», розповідає командир взводу на позивний «Граф». Наразі, за словами графа, навчання проводять для поліцейських з різних підрозділів, які увійшли до складу штурмової бригади «Лють». Основне завдання, розповідає командир взводу, згрупувати воїнів.
Щоб вони помагали, бачили, якщо напарнику треба допомога, щоб вони це понімали зразу. От. І ось ми на тренуваннях це і відтачуємо. У них є одні общі команди, які вони вивчають. За цією командою вони допомагають друг другу комунікації, підтримують, криють. От. Отаке, от наша задача отаке є. Тобто це є бойове злагодження.
Навчання у штурмовій бригаді «Лють» проходять щодня без вихідних, розповідає один із учасників на позивний «Лис». З його слів, майбутні військові опановують військову тактику, медицину та вчаться працювати з різною зброєю. Лис у штурмову бригаду прийшов із лав поліції, куди вступив на початку російсько-української війни.
Як багато у нас происходило з чотирнадцятого року на Донбасі, я завжди хотів піти, але не було можливості. Потім пішов в поліцію, а з поліції вже захотів піти в Лють, далі захищати нашу країну від русських окупантів. Щоб вони у себе були, а нашу землю не трогали. Хочу відбити від русських окупантів. Хочу, щоб була наша земля, ну, вільна, незалежна, і ніхто її не заграв, не забрав до себе.
За місяць набору у штурмову бригаду «Лють» записалося понад чотириста добровольців. Серед них вісім жінок, каже начальник сектору комунікацій Нацполіції в області Андрій Яцьків. Після подачі заяви усі учасники проходили декілька етапів відбору. Підрозділ буде складатися не тільки з добровольців, але й з колишніх працівників поліції, каже Андрій Яцьків.
Основні їхні задачі – це буде захист збройної, захист від збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконно збройних формувань ворога, аеророзвідка, також буде виявлена позиція ворога та знищення противника.
Усі учасники «Люті» проходять навчання більше двох місяців, а набір, зі слів Андрія Яцьківа, триватиме, поки буде потреба. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Центр муковісцидозу, рідкісного генетичного захворювання, яке вражає багато внутрішніх органів, запрацював в обласній дитячій лікарні. За словами завідувачки пульмонологічного відділення Моніки Макян, сучасне обладнання та нові методи лікування дозволять хворим, які раніше не завжди доживали до повноліття, вести повноцінне життя.
У нас є бодіаналізатор, який дозволить нам вираховувати індекс маси тіла і проводити корекцію харчування і лікування для кожної дитини. У нас є спірограф, який визначає функцію зовнішнього дихання, і ми завдяки спірометрії можемо контролювати, наскільки страждає дихальна система чи не страждає.
У центрі три палати. Кожна розрахована на одну дитину. Для мам є окреме ліжко, дві маніпуляційні і окрема кімната із пральною машиною. Найбільше при муковісцидозі, каже Моніка Макян, вражаються дихальні шляхи. Тому медики застосовуватимуть кінезіотерапію – спеціальні фізичні вправи, які полегшують стан хворих. Окрім того, для центру придбали новітній апарат.
Є такий апарат, називається Симіокс. Воно покращує відходження мокроти з дихальних шляхів. І це, цей апарат два роки існує тільки в Європі, лише два роки. І для того, щоб ми отримали цей апарат, мусили зареєструвати перше в Україні цей апарат. І ми отримали перша лікарня, перший центр, який отримав Симіокс для використання наших пацієнтів.
Центр відкрили на грантові гроші у межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. За словами голови Словацької асоціації муковісцидозу Катерини Степанкової, вартість проєкту – триста тисяч євро. Щоб створити центр в Івано-Франківську, відремонтували приміщення, закупили меблі, обладнання, а також апарати для щоденного догляду за хворими.
Rare disease. Today is Rare International Rare Disease Day, so it's very symbolic day for opening this center.
Муковісцидоз – це захворювання, яке вражає багато органів. Це рідкісне захворювання. Не так багато пацієнтів з муковісцидозом на загал є, оскільки це рідкісне генетичне захворювання.
And it's, uh, this is, uh, you have not big amount of patients, but they have many, uh, many symptoms from many organs, and you need uh, the multidisciplinary team, so you need to involve in the therapy the
Але вони мають багато різних симптомів. Саме тому мають бути мультидисциплінарні команди лікарів, які би могли лікувати пацієнтів за різними їхніми потребами, а не лише, щоб один лікар вів одного пацієнта. В Словаччині раніше також була така проблема.
Проєкт був розрахований на три роки, але через пандемію та повномасштабне вторгнення його не завершили вчасно, розповідає Наталія Пряникова, президентка благодійного фонду розвитку і інновацій медицини «Рімон», який у межах проєкту організовував наукову та освітню співпрацю.
У нас було дві великі конференції в Івано-Франківську. Власне, наступна, наступний великий захід в рамках цього саме гранту відбудеться в травні в Івано-Франківську. Це буде заключна конференція в рамках цього проекту. Було декілька тренінгів в Словаччині. Була також дві конференції великі в Словаччині, і дійсно, ну, на, на цих заходах лікарі мали змогу обмінятися досвідом.
За словами Моніки Макян, на Івано-Франківщині зареєстровані тридцять дві дитини, хворі на муковісцидоз. Найменшому пацієнту – три місяці. Двічі на рік вони повинні проводити у стаціонарі близько двох тижнів, а що три місяці проходити огляд у лікарів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Вісімдесятирічна майстриня з Івано-Франківщини Розалія Боднарчук шиє рушники та скатертини. Цьому ремеслу її, пригадує, навчила мати. Свої роботи жінка дарує друзям або ж залишає для родинної колекції. З початком повномасштабної війни, каже Розалія, хотіла бути корисною. Своєю зброєю майстриня називає голку з ниткою, а роботи – оберегами. Їх вирішила передавати президентам країн та політичним діячам, які допомагають Україні у боротьбі проти російських окупантів. Першим, для кого вона вишила такий сувенір, став Володимир Зеленський.
І я за це вчепилася, як за рятівне коло, і думаю, я це вишию президенту. Хай це буде моя підтримка йому. І написала йому такого дуже теплого листа. Кажу, що в мене народився такий задум вишити всім містам-героям рушники.
І зразу тільки я йому відправила рушник і почала вишивати, думаю, найбільше це трагедія нашої України, це Буча.
Далі майстриня взялася шити рушники для президента США Джо Байдена та очільниці Єврокомісії Урсули фон Дерляйн. З останньою роботою жінці допомагали учні Калуського ліцею. Вишитий рушник з України політкиня вже отримала.
Коли збиралася на цю зустріч, думаю, а чому б мені не залучити дітей, їм же буде цікаво до вишивання, до цього всього. Візьму я з собою, взяла я нитки, взяла я рушник. Вишили всі, і вчителі, там декілька батьків було, і працівники бібліотеки, щоб ви до цього долучилися. І всі вишили по одному хрестикові.
Над своїми витворами майстриня працювала понад півроку. На рушниках зображені традиційні українські символи – синьо-жовті кольори та надписи «Ой, у лузі червона калина» і «Україна дякує». Зараз, каже Розалія Боднарчук, вона шиє обереги для ще декількох політичних діячів.
Оцей рушник я вишиваю для польського президента Анджея Дуди. У мене завжди оце тут буде напис президенту Анджею Дуді, а на другій половинці рушника тут буде напис «Україна, дякую вам». Після нього, як дасть Бог, все буде благополучно, то буду вишивати для Бориса Джонсона. А потім буде Джастін Трюдо.
Також Розалія Боднарчук показує рушник, який вона зшила для перемоги України. З усіх робіт, каже, ця особлива. На ній жінка поєднала рослини та елементи, які символізують незалежність та силу українців. Рушник майстриня планує передати у Київ.
І я буду писати президенту, що коли закінчиться війна, ви будете нагороджувати героїв, щоб ви нагороду не передавали з рук в руки, а на рушнику. Залишилось мені там вишити тільки прапор і тризуб.
У вільний час Розалія Боднарчук пише вірші. До усіх рушників для президентів вона додає листи зі своїми творами. У них розповідає про війну в Україні та відважну боротьбу наших захисників. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.